Вітаю, друзі! Що обожнюють канадці, окрім своїх футбольних, хокейних, баскетбольних та бейсбольних команд? Канадці обожнюють знижки в магазинах, купляти щось по акціях, щось подешевше. Такий консюмеризм або таке потреблятство <laughs> дуже-дуже характерне для канадців. А, і саме за три дні буде такий е, свято, свято потреблятства, яке називається Black Friday, Чорна п'ятниця. А, в цей день після а, Дня, Дня подяки в Сполучених Штатах а, традиційно називається Чорна п'ятниця. Це вихідний день у Штатах, у Канаді, на жаль, ні. А, але ось саме в цей день багато магазинів, онлайн-магазинів, просто різноманітних, майже всі <laughs> магазини проводять акції, присвячені до Black, до Black Friday. І е, можна справді знайти деякі речі, які ви можете купити з найкращою знижкою, яку ви тільки можете собі уявити в тому році. Деякі канадці готуються до цих знижок, вивчають, де куди поїхати, де щось подешевше купити. Усі поштові скриньки, скриньки заповнені рекламою, де в яких магазинах будуть проводитися якісь акції, які товари мають максимальну знижку. Є така категорія товарів, називається вона Door Crashers, тобто товари, заради яких виносять двері в магазинах. А ці door, door Crashers такі а, мейнстрімери, які виносять на перші шпальти цих а, рекламних буклетів, а, на сайти магазинів пишуть, що сьогодні отой телевізор, який коштував там вісімсот доларів, ви його можете купити за триста. Ось. І я не бачив на власні очі, коли виносять двері, але таки бачив легенький ажіотаж в Канаді, коли там відкриваються магазини там о дев'ятій ранку, там восьмій, дев'ятій, десятій ранку, і люди забігають, біжуть там зазвичай до відділів побутової техніки, електротоварів і щось таке собі купляють, або, або новий телевізор, або там ще щось. Чи обманюють на, на Black Friday? Напевно, є такі нюанси, що там заздалегідь трошки піднімають ціни, потім опускають. Але це все досить легко відслідковується, тому якщо когось там якийсь бренд або якийсь магазин спіймають на таких маніпуляціях, то потім туди ніхто не піде. Ну, тобто люди про це дуже швидко дізнаються. Тому, в принципі, Black Friday працює. А що ми купляли на Black Friday зазвичай? Ми зазвичай купляли телефон. Усі мобільні оператори роблять великі знижки, а найприємніше, вони дають додаткові а, бонуси. Це можуть бути, наприклад, а, інтернет, пакет інтернету, там зазвичай ви купляєте, там, підписуєтесь на дворічний контракт, і у вас там буде, там, наприклад, двадцять гігабайт інтернету включно. Ось саме Black Friday, якщо ви підписуєтесь, це може бути не двадцять гігабайтів на місяць, а сорок. А, або можуть давати, там, наприклад, дуже декілька разів нам давали при е, купівлі нового телефону якийсь там смарт-колонку. Там у нас е, весь будинок заставлений смарт-колонками Google, тому що їх часто нам давали по всяких акціях, коли ми купляли телефони на Black Friday. Або, наприклад, я купили якийсь там телефон Samsung а, і дали в подарунок а, Chromebook Samsung. Ось а, такі речі, ось вони саме на Black Friday активізуються. Насправді Black Friday тільки починає такий сезон розпродажів, сезон великих знижок. Після Black Friday буквально через три дні буде Cyber Monday, кіберпонеділок, який саме для таких всіх гаджетів також вважається непоганим днем. Насправді там за, за, за тиждень до Black Friday вже там Early Black Friday ціни, у нас вже Black Friday настав, там ще там тиждень після Black Friday, а у нас ще Black Friday продовжується. Ну, тобто свято маркетингу, тобто людей зазивають до себе в магазини, до себе на інтернет-сторінки, аби люди щось купляли. Ну, і люди справді купляються, тратять мільярди доларів щорічно на оцей консюмеризм весь, заставляють собі там весь будинок новими там побутовими, побутовою технікою, телефонами, гаджетами і все таке інше. А, діють також знижки на одежу, на взуття, навіть на продукти можуть бути ціни <laughs> пов'язані на Black Friday. Ну, тобто такий спосіб при, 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 привлекти покупців до себе, до себе в магазин. А ще одне таке свято потребління – це Boxing Day називається, це відразу після Різдва, двадцять п'ятого грудня. Boxing, тому що подарунки, ось люди розпаковують подарунки, а люди потім йдуть в магазини, там деякі ці подарунки повертають, якщо їм щось не подобається, або просто йдуть в магазини і щось купляють. Boxing Day зазвичай всі торгівельні центри просто забиті покупцями. Так само і Black Friday, вся, цей вікенд пов'язаний з Black Friday, він такий дуже-дуже сильно busy у всіх торгівельних центрах, де у всіх магазинах люди вишукують собі ці а, найкращі пропозиції. А, є багато в інтернеті розсилок, імейл листів, люди підписуються і отримують інформацію а, від агрегаторів. Тобто, ну, самому колупатися там в усьому інтернеті, вишукувати, де ж там найкращі ціни на той телефон, ну, воно може бути там напряжно. Тому люди підписуються на різноманітні розсилки а, і отримують таку актуальну інформацію, де ж будуть діяти найкращі ціни на Black Friday. А Apple, до речі, дає дуже прикольні ціни на Black Friday. Там не буде там п'ятдесят відсотків знижки, але там сто п'ятдесят-двісті доларів на якийсь там ноутбук або телефон можна отримати. Тому користуйтеся, поки є така можливість, поки ви вже в Канаді. А, оберіть собі якийсь товар та купіть його собі на Black Friday. Але обирайте обережно. Наприклад, ми поїхали купляти собі пару років тому пічку газову. Їхали за однією моделлю, приїхали туди, її не, не, не було на складі, нам порекомендували іншу, ми її так не глядячи купили. І потім довго плювалися, що вона таки не дуже нам підходить <laughs> під наші потреби. Тобто обережно з цим Black Friday, але а, можна завжди повернути товар. Особливо, якщо ви купляєте десь на Амазоні, там без проблем, без питань повертаєте товар, а, і вам повністю повертають гроші. Зараз у період свят продовжений період возвратів. Можна там, напевно, навіть до першого січня повернути якийсь товар, який ви купили. При цьому ви нічого не втратите в, в тих грошах, які ви заплатили. В деяких магазинах є такий називаємий stocking fee, коли ви повертаєте щось розпаковане, наприклад, купили собі фотоапарат або там відеокамеру. А, і щоб його повернули, вам треба заплатити десять-п'ятнадцять відсотків restocking fee, тобто за те, що воно буде там беушне потім лежати і продаватися. А вам повернуть там дев'яносто-вісімдесят п'ять відсотків ваших грошей. Тому ось також обережно дивіться, чи можливо повернути той товар, який ви купите на Black Friday, якщо він вам не підійде, наприклад. Або ви там оберете собі щось інше. А ще прикольна річ може бути, коли ви купили там до Black Friday щось, а на Black Friday побачили, що ви купили холодильник, наприклад, там три тижні тому він коштував там тисячу доларів, зараз на Black Friday та сама модель коштує вісімсот. Ну, це якось <laughs> не дуже приємно. Ви можете прийти в той магазин, де ви купили, показати їм Black Friday цінник, сказати, а зробіть-ка мені, друзі, друзі, price match. Тобто дайте мені ці двісті доларів назад. І вони зазвичай йдуть на, на зустріч і повертають вам гроші. Тобто ось е, таке у нас свято Black Friday, свято покупок і консюмеризму, маркетингу, і роз, розбри, розбрасування грошей, вкидання грошей в канадську економіку.
А, сподіваюсь, що ви в цьому святі поучаствуєте, приймете участь. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, поставте лайк і напишіть коментар, чи збираєтесь ви щось купити собі на Black Friday. На цьому в мене все. Пока-пока.